Друзі, всім привіт! Сьогодні піде мова про перший автомобіль, який ми придбали на страховому аукціоні. Це BMW 430 в кузові F36, яку ми взяли для нашого друга Максима, бо хто як не друг стане першим клієнтом і довірить свої гроші для покупки автомобіля. Ми пройдемо весь шлях від аукціону до видачі автомобіля. Покажу вам всі ці етапи в декількох відео, і сьогодні перший із них саме про покупку. Поговоримо про те, з яких автомобілів ми обирали, які були критерії до вибору, які пригоди нас чекали на аукціоні і що ми виграли в результаті. Історія бере свій початок з посиденьок за кальяном, де ми з Максимом обговорювали життя буття і зайшла тема про автомобілі. Сказав, що буду займатися автомобілями зі Штатів, бо ця тема щось мене дуже затягує і треба направляти зусилля в правильне русло. Макс якраз в цей час був у пошуку компанії по пригону, бо хотів пригнати свою першу автівку зі Штатів. І тут наші цілі зійшлись, і ми одразу заключили джентльменську угоду на місці. Який автомобіль був потрібен Максиму, моєму клієнту, власне, першому, і далі я його буду іменувати клієнт, щоб всім було зрозуміло. Він однозначно хотів собі BMW 330 на задньому приводі, і щоб це був безпроблемний двигун. Вирішили зупинитись на 330 BMW з 2017 по 2019 рік, які вже були з B48 двигунами, підігрів сидінь і мінімальні пошкодження. Сюди додали ще параметри по пробігу, ми визначили до 110 тисяч кілометрів, а також колір автомобіля будь-який, крім червоного. Ну і побажанням клієнтам було це ціла безпека, без стріляних подушок, ременів і тому подібне. Серед багатьох варіантів 330-х BMW на аукціонах залишалось не так багато, які підходили під наші параметри, через те, що більшість з них були з великими пробігами, а також мали суттєві пошкодження і спрацьовану безпеку. Тому більшість варіантів вони відсіювались, і я запропонував Максиму розглянути ще 430 BMW в кузові F36. Вони торгуються плюс-мінус в схожих бюджетах із 330-ю, четвірка, звісно, трішки дорожча, але в цілому даний автомобіль теж був у нашому бюджеті. Клієнт подивився ще на цей автомобіль вживу, поспілкувався із власником одного з таких автомобілів, і вона йому сподобалась. Тому ми вже розглядали дві моделі – 330 і 430. Покупку кожного автомобіля ми розглядали індивідуально. Все залежало від багатьох параметрів. В цілому ми брали наш загальний бюджет, віднімали орієнтовну вартість ремонту, логістику, розмитнення, тобто всі-всі-всі затрати, і в нас залишалась вартість автомобіля, за яку ми можемо його торгувати.
Але також варто враховувати і середні ціни на аукціонах, які торгуються за ту чи іншу модель, аби не переплатити за автомобіль і мати чітке розуміння, скільки він плюс-мінус може коштувати з тими чи іншими пошкодженнями. І склавши всі ці фактори в єдине, ти вже розумієш, в якому діапазоні можна рухатись під час торгів на аукціоні, скільки за цей автомобіль доцільно заплатити, а скільки вже невигідно і не варто його розглядати. Перша спроба торгів на аукціоні, так сказати, проба пера. З чого ми починали, яку ми автівку торгували. Взагалі, якщо скласти всі ці фактори, наші критерії, там відсіюються ще втоплені автомобілі, сильно вдарені і так далі, автомобілів залишається дуже небагато, на пальцях однієї руки перерахувати. Але, як відомо, хто шукає, той завжди знаходить, і в нашому випадку ми знайшли дуже класну 330-ту BMW, яка торгувалась 20 листопада, тобто через 5 днів після того, як ми почали шукати. Це був дійсно цікавий лот. По-перше, доволі малий пробіг порівняно з середньостатистичними на аукціоні. Це був пробіг в районі 57 тисяч кілометрів, не миль, а кілометрів. Тобто там 35 чи десь ближче до 40 тисяч миль був пробіг цього автомобіля. Друге – це ціла безпека і слабкі пошкодження. Був розібраний перед, відсутній поріг і знятий задній бампер. Критичного нічого в цьому автомобіля немає, плюс гарний пробіг, тож ми вирішили його торгувати. Також на фото з аукціону були запчастини, окремо сфотографовані. По них можна побачити, що був удар в праве крило, він був не сильний, так, крило під заміну, і був удар в заднє праве крило ще. Вони не завжди приїжджають в автомобілі, але якщо приїжджають, то це доволі гарний бонус, бо у випадку з даною BMW можна було б зекономити дуже гарну копійку. Додатковим плюсом була гарна історія автомобіля, тож ми вирішили її таки грати, і наша максимальна ставка була 7 тисяч доларів. Але на торгах за цей автомобіль почався просто справжній ажіотаж, якийсь нереальний двіж, як в Ашані перед Новим роком. Цифра у 7 тисяч доларів перевалила доволі швидко і полетіла до 8 просто за лічені секунди. Фінальна ставка була 8650, що є вищим нашого бюджету, ми не стали її грати більше, тож це був не наш варіант і ми рухаємось далі. Через кілька днів після торгів 330-ї на горизонті з'являється прикольна біла 430-та після граду. Чистий 2017 рік, 109 тисяч кілометрів пробігу, хороша історія обслуговування. Тож ми вирішили цей автомобіль також розглядати. Із плюсів даного лоту було те, що це автомобіль не вдарений, тобто він не був після зіткнення, після ДТП. Основний ремонт його це по технології PDR, тобто видалення вм'ятин без фарбування.
І ближній штат Флорида, що позитивно впливає на ціну логістики, адже вона буде дешевшою, ніж везти автомобіль, наприклад, з Каліфорнії. До речі, цікавий факт: 90% тих BMW, які ми розглядали до покупки, вони були саме з Каліфорнії. Я не знаю чому, чи це співпадіння, чи дійсно BMW найбільше і найкраще продаються в Каліфорнії порівняно з іншими штатами, але статистику ось я бачив саме таку. Звісно, є і свої мінуси в автомобілях після граду. Ключовий із них – це те, що при сильному пошкодженні деякі елементи на автомобілі все-таки не вдасться виправити технологію PDR, і ці деталі доведеться або замінювати, або фарбувати. Наприклад, як на таких BMW встановлюється алюмінієвий капот, тому при незначному граді його ще можуть виправити майстри, але якщо це буде реально сильно побитий капот, то його, скоріш всього, потрібно просто замінити. Також важливо врахувати при пошкодженні після граду такі речі, як молдинги. Вони практично всі посічені, побиті, всякі накладки, вони не підлягають відновленню. Ну і окрім основного ремонту кузова, на цьому автомобілі потрібно ще купити, поставити заднє скло. Щодо цін на 430 BMW після граду, вони, як правило, трохи вищі за інші типи пошкоджень, класичні удари, скажімо так. І на дату торгів цього автомобіля орієнтир складав від 6-7 тисяч доларів до 7 тисяч доларів. Приходить день торгів, починаються торги, і ми виграємо цю BMW за 5950 доларів. Класна ціна за такий автомобіль, але те, що ми його виграли, ще не означає, що ми його забираємо, адже не був досягнутий ліміт продавця по цьому лоту, і після торгів автомобіль відправився на узгодження. Через кілька годин стало відомо, що страхова не віддає нам цей автомобіль по тій ціні, за яку ми виграли, і виставляється лот назад на аукціон по Buy Now, тобто можна купити тут і зараз, але вже за 8500 доларів, що теж доволі багато. І ми вирішили не купувати його, а чекати наступних торгів, спробувати його виграти, можливо, трішки дорожче або ж в ті самі гроші. Наступає дата торгів, 5 грудня, ми торгуємо цей автомобіль до 7200 доларів. І приходить наша максимальна ставка 7200, і вона перебивається американцями, хтось ставить одразу 7250, і більше ніхто не ставить, так як нас було двох на торгах, і цей автомобіль був проданий за 7250. Звісно, ми трохи розчарувалися, але нічого страшного не відбулося, тому ми рухаємось далі. Наступні три спроби, три автомобілі, ми вирішили зіграти G20 BMW, тобто в новому кузові, які йшли з 2019 року. Ми розглядали 19-20 рік, тому що ми розуміли, що навіть в таких параметрах шанси в нашому бюджеті зачепити гарне авто, вони мінімальні.
Але так як на 330 і 430, які ми розглядали, було якесь затишшя, лотів гарних до покупки не було, тому ми вирішили не втрачати час і спробувати на удачу зіграти більш свіжі BMW. Ми спробували зіграти ось таку 330 2019 року. Вона продалась за 9400, тобто для нас це було без шансів, але навіть за таку суму продавець її не віддав покупцеві. Потім були ще наступні торги, ми вже в них участі не брали, але я просто слідкував, бо було цікаво, що з цим лотом буде. І врешті-решт вона на третіх торгах пішла за 9700 доларів. Наступною була теж 330 на дуже гарному синьому кольорі, гарні диски, класний салон, але без переду. Попередньо цей автомобіль також торгувався, він грався за 8750, другі торги були за 8100, і ми вирішили їх зіграти вже на третіх торгах. Але автомобіль продався за 10 350 доларів, що є також доволі-доволі високою ціною. І наступна 330 BMW, дуже цікаве пошкодження, в основному по дверях. Автомобіль має цілий перед, цілу безпеку. Шанси були невеликі, але тим не менш ми спробували. Але цей автомобіль зігрався за 8200 доларів і його віддали. Тут ми були, можна сказати, найближче до покупки, але різниця все одно складала 1000 доларів. Що ми врешті-решт купили? Поки ми грали 330, з'явились нові варіанти по F-кузовах. І одним із таких варіантів була біла 430, яка мала ушкодження по передній частині. Даний автомобіль я помітив ще до того, як ми почали активно шукати автомобілі для покупки. Я моніторив лоти, що по чому продається. Це була третя серія, і одним оком так поглядував на четверту. Тоді я перший раз побачив цю BMW і, здавалось би, дуже класний варіант. Але ми четвірки на той час ще не розглядали, тому я цю ідею залишив. Тож ми додали цю четвірку в список наших лотів для торгів наступних. Там було порядка 10 автомобілів, і стали чекати. Але в голові був все одно сценарій ось тією першою 330-ю, яку просто розірвали на торгах через малий пробіг, малі пошкодження. Тому ми розраховували, що цей автомобіль також буде торгуватись доволі дорого. Як і 330 автомобіль мав слабкі пошкодження, цілу безпеку і пробіг до 100 тисяч кілометрів. Ця четвірка вже торгувалась за 6025 доларів, потім в районі 6800 доларів. І наш зазор був невеликий, десь до 7200 доларів. Ми от в цьому діапазоні могли рухатись вже на наступних торгах. Це вже мали бути треті торги, і в продавця був резерв по цьому автомобілі 8400 доларів, що також є забагато. І ми вирішили торгувати до 7200 доларів з огляду на те, що було заявлені ще додаткові пошкодження по днищу, по ходові автомобіля, і коробка стояла в нейтралі. Автомобіль не заводився і не пересувався. Тому ми також розуміли, що є ризики по пошкодженням знизу, що буде якийсь ремонт, І переплачувати за такий автомобіль теж не хотілося. Простіше кажучи, план був такий: граємо її до 7200, максимум 7300, а далі дивимось по ситуації, чи ми виграємо в ці гроші, чи віддають її, за якою ставкою. Тому це все було загадкою, але ми вирішили її таки грати. Торги на цей автомобіль були призначені на 17 грудня, але 14 грудня автівка стає доступна по Buy Now за 7250 доларів. Наш максимум 7300 доларів. Я пишу клієнту, що є такий варіант, питаю, чи забираємо, він каже: давай. Попередньо ми ще раз подивилися історію цього автомобіля, його пошкодження, говорили ризики і вирішили все-таки забирати. Далі була оплата автомобіля, аукціонного збору, і через декілька днів забрали автомобіль з аукціону на склад. Загалом наші пошуки тривали майже місяць без одного дня. 15 листопада ми почали і 14 грудня ми купили цю BMW. Я задоволений, клієнт задоволений, тож ми чекаємо автомобіль в Україні і будемо його дефектувати і ремонтувати. Дане авто їде в Київ, тут будемо ремонтувати, відновлювати автомобіль під ключ і видавати клієнту. Всі подальші етапи, розбір пошкоджень, ціни на запчастини, на ремонт, строки і фінальна вартість, в яку вийде даний автомобіль, я буду розповідати в наступних відео. Тож підписуйтесь на цей канал і телеграм-канал «Гарячі лоти», де я публікую автомобілі від страхових із попереднім прорахунком вартості лота і вартістю всіх платежів, крім ремонту. Тобто доставка, розмитнення, сертифікація, постановка на облік, всі ці платежі вони включені і виведені в окрему цифру. Тому якщо ви розглядаєте до покупки автомобіль зі Штатів, то даний телеграм-канал вам буде доволі корисним. А якщо ви вже визначились, який хочете автомобіль, напишіть мені в телеграм, ми підберемо, виграємо, доставимо і, якщо потрібно, відремонтуємо ваш автомобіль, зробимо послугу під ключ. І також там є зручний пошук по бюджету, по типу палива, там бензин, дизель, гібрид, електрички, все, що хочеш. Ви можете просто тицяти собі і переглядати автомобілі, які вас цікавлять, або просто пошукати по конкретній моделі, по назві автомобіля. Доволі зручно.